Доброго дня! Ми продовжуємо наш проєкт «Дух і літера укрлайф ТВ». Сьогодні розмова у нас буде про музику і наш гість сьогодні, я вітаю, Євген Федорович Станкович, видатний композитор і також співавтор книги, композитор «Маленька планета», автор Анна Луніна з вами спілкувалась.
Добрий день.
І я був здивований, що на початку вашої розмови вона намагається вас розпитувати от поруч з музичними творами, симфонічними, хоровими і так далі. Композитори час від часу думають про тексти, мемуари, інтерв'ю і так далі. А ви натомість кажете, що ви стримано до цього ставите, що це небезпечна форма літературна. І я бачу, що в цій розмові ви добре з нею впорались. Тобто, незважаючи на цю небезпеку, ви її добре подолали. Отже, яке ваше відчуття від цієї книги «Композитор. Маленька планета»?
Ну, я перше, що хотів би сказати, що в українській музичній культурі, музикознавчій появилась людина, яка змогла, змогла, не дивлячись на молоді роки, якось відобразити різні погляди різних композиторів, різні світогляди, ненав'язливо, дуже делікатно, з великою професійністю. Це Анна Луніна, яка написала, це вже друга книга її, де написала про моїх колег-видатних композиторів, які мають, багато з них мають світове визнання. І що мене саме вражає, це висока професіональність цієї роботи, відчуття, відчуття, вона створює ту атмосферу і конструкцію для кожного композитора, якщо так можна сказати, де людина вільно говорить про свої думки, і це дуже важливо, тому що створюється панорама історичного, то, що відбувалося в історії, відчуття, як композитор сприймає світ, відчуття того часу, в якому ми живемо, в якому композитор працював. І що важливо ще, як на мій погляд, те, що ці композитори, які колеги мої, які в цій книгі представлені, вони кожен різний. І оце розуміння світу кожного композитора, я думаю, що це свідчить про надзвичайно інтелектуально високий рівень автора цієї книги. Так що я вважаю, що це така е, дуже вагома книга в нашій музичній, музичній культурі, і, е, е, тому що раніше такі книги писали цілі інститути, там збирались про кожного.
Це правда.
А це зараз одна людина робить, і вона настільки делікатно і професійно зробила, що просто викликає велику повагу.
Це правда, кажуть, людина-оркестр, і ми знаємо, що такою людиною певною мірою є Валерій Матюхін. А тут йдеться розмова із Матюхіним, із Сильвестровим, з Грабовським, з Лесією Дичко.
Ну,
Отже, величезна панорама, і до кожного, ви маєте рацію, зовсім нема ніякої нівеляції.
так. Тим більше, що, наприклад, якщо брати такого всесвітнього відомого композитора, як Валентин Сильвестров, він е, являється начебто протилежним по своїм поглядам і по своїм е, ну, засобам виразності звуковим, по своїй філософії, як, наприклад, там Юрій Іщенко або інший. Це не то, що один кращий, один гірший. Це просто настільки різні люди, да, відмінність, що вона якраз це, як мені нагадує, це як букет квітів, де вона показує це, ця її делікатність до кожного композитора, повага, створює букет музичної культури України певного періоду, композиторів певного віку.
Відмінність, так. Угу.
І вона створює цю панораму музичної історії України. Я думаю, що не тільки України, взагалі тих тенденцій в музичній культурі, тому що кожен із авторів втілює в тому прямо або не прямо якісь тенденції світової музичної культури. Це високо талановиті, освічені люди, кожного я знаю з них практично, і я знаю їх рівень, дуже надзвичайно високий професійний. І оце якраз це є цей букет музичної культури, як історичного, так і музичної, де людина, яка буде читати книгу, може побачити не тільки про те, що композитор говорить, її бачення, а те, як він жив в один і той же час, що він робив, його намагання, його прагнення. Я думаю, що це дуже важливо, в принципі, якщо на цьому світі щось є важливо.
Щось на цьому світі є важливе. І я знаю е, ваші композиції і на псалми, і Гоголя ви шануєте, і ми знаємо, що у цьому діапазоні від царя Давида до Гоголя щось є важливим.
Ну, ну, да. Ну, важливі псалми, а вже композиції композиторів на псалмі, то тільки час покаже, наскільки воно важливо. А псалми дійсно важливі, і Гоголь важливий, тому що це якраз ця культура духовна, духовна їжа, яка супроводжує людство вже, не, якщо брати псалми, не, одна, не одну тисячу років. І те, що живе тисячоліття, це є дійсно показник того, наскільки вона важлива для людини і для людства. Я коли говорю людина, я маю на увазі, на увазі людство, тому що воно одно без одного не, не існує. Ну, а композитори стараються.
Ви знаєте, я навіть був здивований, у мене таке відчуття, що авторка не відпочиває. Відразу після цієї дуже серйозної ґрунтовної книги вона е, запропонувала видавництву «Дух і літера» двотомник «Композитор в зеркалі современності». І тут ціла нова генерація українських композиторів.
Ну,
Отже, ми бачимо поширення цієї. Отже, знаєте, це як в горах, е, гора за горою відкривається і нова полонина. Отже, ми бачимо двотомник цієї генерації. Які ви бачите взаємини, співвідношення авторів?
ну, це, да, ну це свідчить про те, якраз, що ми маємо зараз надзвичайною людиною, вона як музикознавець, як, те, яка хоче, взяла на себе такий надзвичайно важкий труд, але це в неї виходить, що, наприклад, друга книжка – це дійсно зовсім те ж саме, зовсім і інші композитори з іншими вподобаннями. Це вже друга генерація, але ця генерація, яка вже відбулася у музиці сучасній українській, і вона тут, спектр її набагато ширший, як перший, тому що якщо в першій книгі це зв'язано було з такими, ну, київськими в основному, і тут є друга книга, це зв'язана і, наприклад, з блискучими, на мій погляд, одеською школою, я б так сказав, Цепкаленко і Гомельська.
Тут, так. Ципкаленко, так, і Гомельська, Гомельська, так.
Це надзвичайно обдаровані композитори, і, а Цепкаленко взагалі виконує дуже важливу функцію з фестивалем уже декілька десятиліть, що це фестиваль сучасної музики, саме сучасний на протязі декілька десятків років.
Так. Дуже важлива подія. Угу.
Він знаний у світі, і Туди приїжджають з новими творами, самі такі, ну, експериментальними навіть творами. І вона сама, як людина надзвичайно обдарована, як і Гомельська надзвичайно обдарована, це знову щось нове. Тут в цій книзі є і такі композитори, які вже відбулися, такі як Полєва, Степурко, Зубицький. Це дійсно справжні, да, це композитори, які вже про себе заявили не тільки на Україні, але, в принципі, світ знає, що ці композитори мають високе реноме і високий рівень музичної культури, і які пропагують своє світобачення в звуках.
Вікторія Польова, так. Угу. В світі. Угу.
В цій же новій книзі один із надзвичайно обдарованих композиторів Золтан Алмаші, він зовсім молода людина, яка теж...
Алмаші. Угу.
Я думаю, що, да, я думаю, що це свідчить про те, що Луніна взяла на себе надзвичайно важливу справу.
Наймолодші в цій генерації, так?
Я думаю, що всі композитори, які, і які не війшли в цю книгу, мають бути їй вдячні, тому що вони, очевидно, війдуть в наступну книгу. Це є, як був Нестор літописець, так Луніна літописець української сучасної музичної культури.
Так.
Я думаю, що їй допомагає один із надзвичайних подвижників української музичної культури, да, Валерій Матюхін.
Диригент Матюхін.
Він, на мій погляд, продовжує, коли починалась сучасна новітня музика, авангардна, ну, зараз вона так раніше називалася.
Угу.
Так, так був ініціатором один, так би мовити, основою цього напрямку на Україні був Ігор Блажков.
Так.
Це видатна постать, яка дійсно акумулювала це все. І наші композитори, як Грабовський, Сільвестров і інші молодші, молодша генерація, практично він їх зацікавлював сучасною музикою.
Багато з ними співпрацювали.
Зараз цю функцію виконує Валерій Матюхін, який дійсно, ну, я пам'ятаю його становлення цього оркестру.
Матюхін.
Я думаю, що він для української музичної культури сучасних, сучасних, взагалі для сучасних композиторів зробив надзвичайно важливу справу і є київська, саме київська камерата.
Київська камерата. Цікаво, знаєте, ще дуже важливо, що взагалі ширше коло української культивованої публіки буде в такий спосіб відкривати нашу музичну культуру. Я, як викладач Могилянки, можу сказати, що не всі, як консерваторії, як ваші студенти в інших університетах України вільно читають ноти і Більше читають літери. І я думаю, що ці книги можуть сприяти тому, щоб діалог між різними факультетами, різними рівнями знання, знанням гуманітарним, історичним, літературним і так далі, щоб ця спільна культура утворювалась в такий спосіб, щоб не було, знаєте, гетто такої спеціальності, такого мистецтва, мають одні чути одного. І це може сприятиме побудові таких мостів між галузями нашої культури.
Ну, в принципі, ви правильно говорите, хоча я мушу сказати, що завжди буде існувати якась така відмінність від загального сприйняття, наприклад, тому що музика специфічна, як е, художники теж мають свої якісь, літератор теж має свої.
Звичайно.
Але, в принципі, це е, дуже важлива книга для того, щоб, ну, якщо, наприклад, написати про поезію, от так, е, так, в такому плані, так, такому, це теж дуже важливо для всіх музикантів, композиторів, для художників або для художників.
Фахово, так, так.
Це є зближення того, що повинно бути, тому що культура практично це таке загальне розуміння для людства, а воно підро-, має підрозділи музичне, літературне. Навіть я б сказав, що філософія це теж частина культури, тому що вона і виникла як, як, як це сказати, для того, щоб розвивалась культура і навпаки культура, щоб виникла.
Як така, так.
Да, це познання, пізнання світу у звуках, в слові, в красках.
Так.
Тому, і це є філософія, тому що є музична філософія, є філософія художника, є філософія поета. І чим більше от такі книги з'являються, чим появляється більше розуміння того, що відбувається, тим стає для людини і більш ясний його і, і, і назначення в цьому світі, призначення, для чого вона взагалі з'явилась, і її прагнення, куди вони мають бути спрямовані. Ну, коротше, це настільки складно, що я зараз не в змозі дати якусь однозначну відповідь.
Угу.
Але я, як кажуть, внутрішньо відчуваю, що це треба.
Абсолютно. Я знаю про ваше е, спілкування з моїм вчителем Сергієм Борисовичем Кримським, також з Іваном Михайловичем Дзюбою, В'ячеславом Степановичем Брюховецьким.
Так.
Е, і я знаю, з якою увагою, наприклад, Мирослав Володимирович Попович слухає музику. Ми багато разів з ним в філармонії зустрічались на концертах і так далі.
Так, я, так, я його знаю.
І я думаю, що цей діалог По той бік е, обмежень і цехових, е, фахових е, і так далі, він може бути також цікавий композитором.
Ну, я думаю, да.
Композитори знаються, цікавляться філософією.
Ну, я думаю, що справжній композитор без знання цього і спробу проникнути у інші світи просто не відбувається як композитор. Всі композитори мусять займатися суміжними професіями і в першу чергу філософією. Тому що сама композиція – це є філософія, яку композитор складає із звуків, але, наприклад, якщо брати великих композиторів Баха, Моцарта, Бетховена, Малера, Чайковського, вони практично були надзвичайно високого рівня, знайомі з філософією.
Так.
І філософія – це коли людина пізнати життя, життя і сенс в цьому світі, сенс свого життя і взагалі існування кожної людини. Це є філософія, це відбувається в кожній професії, яка, ну, або це музика, або література, і без філософії ні вперед, ні назад неможливо.
А, наприклад, я знаю про ваші дружні стосунки давні з Таривердієвим Михайлом. Він дуже відомий як композитор, який багато співпрацював з кіно. Як ви бачите взаємини між, умовно кажучи, популярною музикою і симфонічними, класичними текстами, які мають дещо іншу аудиторію?
Ну, популярна музика і взагалі музика теж має свої підрозділи, в принципі. Таривердієв – це був високопрофесійний композитор. Так сталося, що він мав нахил більше, більше до написання музики кіно і такої музики, які, які ми називаємо, ну це не є поп-культура, а для музики популярної в кіно в нього блискучі роботи.
Популярний в широкому плані.
Але разом з тим це був, ну, високого гатунку піаніст, знання його надзвичайно. Він писав музику як класичного порядку, так і в кіно, і практично таким же був Андрій Петров, на мій погляд, видатні, видатний композитор, який в кіно писав прекрасну музику.
Ми знаємо, так, багато.
Такого рівня є Едуард Артем'єв, В принципі, це просто люди, які пишуть більше, так складається їх доля і уподобання, що вони їх більше тягне в кіно.
Угу.
Є композитори, які пишуть більше як Шопен, тільки для рояля, і він там реалізував себе. В принципі, це не грає великої ролі, і тут вже людина сама вибирає, що вона хоче.
Угу.
Є композитори, які пишуть тільки симфонії, бо інші їх мало цікавить.
Угу.
Ну, гроші цікавлять всіх, але, ну, але так стається. Що... Ну, так що Таривердієв був надзвичайно високо професійним композитором, надзвичайно обдарованим, талановитим. Він досить рано пішов, я думаю, що він має прекрасні твори, як скрипкові концерти. До речі, він написав для органу симфонію «Чорнобиль».
Угу.
Тут виконувалась і була, наскільки я пам'ятаю, прем'єра цього в органному залі. Ну і його блискуча музика в кіно, його талант непересічний, це знають мільйони.
Ми намагаємось нагадувати також нашим сучасникам, що, власне, класична музика від Баха до Малера має велике значення для того, щоб чути цей світ, для того, щоб чути музику цього світа. І наскільки, на вашу думку, також розмови з композиторами, спілкування з композиторами, звичайно, з їх творчістю, можуть сприяти тому, щоб цей світ відкривався ширше і його...
Тут це складне питання, це складне питання. Чим ми далі розвиваємося, якщо це можна назвати розвитком, тим складніше стає Бах, Моцарт і Малер. Вони стають такими складними, як е, Данте, як Шекспір. Вони настільки в свій час, я не думаю, що людина розвивається е, так, як вона повинна розвиватись, як це сказано. Я думаю, що ці композитори, про яких ми говоримо, вони набагато складніші, як ми про них говоримо. Вони заключають у своєму всесвіту музичному набагато більше якихось таких думок і значень музичних, до яких навіть професійні музиканти не доходять. І вони стають унікальними, як, наприклад, унікальні художники, такі як Леонардо да Вінчі, або там, ну, інші геніальні художники. Але ці якраз люди є цим взірець, чого може досягти людство в духовному плані. Я не кажу, що вони являються, так би мовити, основою. В принципі, вони являються одною з основ людської діяльності. І я думаю, що, як можна сказати, крок до них Щоб пізнання. Це потребує певних зусиль.
Так.
Ну, але я думаю, що цей час буде і шлях буде відкритий для того, хто захоче йти. І є намагання, і для мене розуміння те, що з часом люди захотять йти, тому що ми живемо так, як в, в океані хвиль, вниз, вверх, вниз, вверх. Сьогодні ми падаємо трошки вниз, потім будемо підніматись, але це як ці острівці, де можна зупинитись і
Так. Це великий музичний архіпелаг.
так, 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 так. Оце є архіпелаг. Не гулаг, а музичний архіпелаг.
Так. Я знаю, що ви також викладаєте, завідуєте кафедрою композиції нашої консерваторії. Чи будете ви рекомендувати своїм студентам читати ці фоліанти?
Знаєте, вони знаходяться зараз, студенти, на такому рівні, що вони читають, вони надзвичайно, в цьому питанні вони надзвичайно продвинуті. Вони, всі студенти знають прекрасно іноземні мови, в основному англійську. Вони вільно володіють сучасними технологіями, да, абсолютно, там проблем нема.
Контекстом світовим. Угу.
Що буде далі, це тільки Господь Бог знає, тому що це таке складне питання. Колись Стравінський сказав якусь так випадкову фразу, що не обов'язково прогрес буде <coughs> важливим для духовності і може сприяти розвитку духовності. І я чим далі, тим чаще задумуюсь, побачимо. Тому що ми бачимо зараз, що відбувається у всьому світі, що духовність начебто якось не так сприймається багатьма, як для чого <laughs> вона створювалася.
Угу.
Я думаю, що студенти, якраз композитори, прекрасно знають ці речі.
Але, але може ми гостріше тепер відчуваємо і, і сенс е, таких речей, тому що ми розуміємо, що йдеться про захист, власне, людського і людяності. Саме під час випробувань цієї війни, цієї агресії, ми розуміємо, що йдеться про захист, власне, заснов нашого буття.
Ну, в принципі, так, тому що людина має, вона настільки має можливості, дані нам твор, творцем, що вона може перероджуватись в протилежний <laughs> бік навіть, і це дано. І якщо людина не буде розвиватись в такому напрямку, як дерево, що виростати, значить вона просто стане, да, просто іншою істотою.
Вгору, до неба.
І, ну, як це є у тому природі, що почне їсти один одного, там, як це буває, ди-, називається «Дика природа», знаєте, така передача. Так що зараз стоїть очевидне питання, ну, я думаю, що воно завжди стояло номер один, це саме призначення людини на цій землі. А призначення це, як казав Ісус Христос, що не словом єдиним буде жити людина, а Духом Господнім. Це коли його сатана в пустелі, не хлібом єдиним, да, да, не, а духом.
Не хлібом, не хлібом єдине. Так, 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 а духом, так. Так.
Значить, цей дух, культура є частина духовної діяльності людини. Це не, не випадково. І це прагнення, я думаю, як Достоєвський казав, що красота спасе світ, я думаю, що саме цей рік, цей вік, цей вік, щоб бути точно, називається, деякі називають його віком Духа Святого.
Так.
Но може він спасе нас від того, чого не потрібно.
Дай Боже.
Да, да, всім.
Ми дуже сподіваємося, що темперований клавір і, власне, не випадково фортепіано стало символом цієї революції гідності.
Ну, не тільки фортепіано.
Ну, на вулицях Києва.
А, фортепіано, це таке, це, це будемо говорити, атрибутика така візуальна.
<laughs> На вулицях Києва,
А в принципі, темперований клавір Баха, він ближче до того, про що ми говоримо.
про що ми, про що ми говоримо?
Да, да.
Так, це просто е, сходини великої, може, нескінченної.
Ну так, так, да. Дайте Боже, дайте Боже.
Дякую вам дуже.
Нема за що, нема за що.
Це важлива для нас розмова. Отже, ми спілкувалися з Євгеном Федоровичем Станковичем. Дякую і сподіваюсь до зустрічі.
Ну, як вийде.